Привіт! Одразу почну з головного. Я придбав Garmin Fenix 8, маючи Enduro 3. Можете мене щемити. Для цього було декілька причин. Перша, людей не хвилює моє фінансове становище і, не дивлячись на мої благання не робити огляд Fenix 8, їм було все одно. Вони просили його зробити. Тож все це через вас. Друга причина: мене не задовільняв Enduro 3, тому що його здешевшили. І для більшості зміни насправді позитивні, тому що на ціні здешевшення теж відбилось. Проте мені не сподобалось, що вони зарізали ліхтарик. Він тут є, але набагато гірше, ніж раніше. Третє, я зайшов в магазин, порівняв свої Enduro 3 з Fenix 8 і побачив, що ліхтарик в Fenix таки краще. І тут у мене в голові почали звучати різні голоси. Не повірите, але немов я сам себе вмовляв це зробити. Люди все одно просять, це ти для них робиш. Купуй. Потім один годинник продаш і трохи виручиш грошей. Купуй. Всім дуже цікаво, які ж все ж таки відмінності між ними, окрім ліхтарика. Купуй, кажу. Тож, як ви зрозуміли, вибору у мене не було. Дивимось огляд. Я обрав версію з MIP-дисплеєм. Сьогодні про це буде. Звісно, для повного тесту і порівняння треба було брати AMOLED-версію. Але я вже на момент замовлення годинника знав, що продавати буду саме Enduro 3 і залишати собі Fenix. І в мене не було жодного бажання та й фінансової можливості залишити собі Fenix з AMOLED-дисплеєм, бо його все одно довелось би змінювати на MIP-версію. Тож коротко про те, чому я обрав саме MIP-дисплей, а не AMOLED, який весь такий красивий і модний. AMOLED дійсно виглядає більш сучасно, і Fenix такий екран потрібен, щоб бути флагманом. Така матриця більш насичена, з нею набагато приємніше працювати в приміщенні, всі інтерфейси виглядають сучасніше. Але є одна проблема: AMOLED-панель жре більше батарейки, поки ця сама AMOLED-панель увімкнена. Тобто в стані спокою, коли ви використовуєте годинник як смарт-годинник, проблем би не було. Але ви знаєте, що я використовую спортивний годинник як навігатор у своїх трейлах та велоподорожах. Тобто у мене постійно включена навігація, от поки я їду, там 10-12 годин, вона дивиться на мене і дисплей постійно активний. І AMOLED-дисплей постійно працював би, причому на максимальній яскравості, щоб щось було видно. І виходить, що розряджався би ну просто дуже швидко. Чесно кажучи, я думав, що Garmin залишить Memory in Pixel дисплей тільки в лінійці Enduro і таким чином рознесе лінійку. Типу Enduro для всього ультра, а Fenix мультиспортивний смарт-годинник, конкурент тим самим Apple Watch Ultra. І з однієї сторони так і сталося, бо Enduro 3 дійсно для тих, кому потрібно все ультра. Вони стали дешевшими, тобто вже не флагман, але їх здешевшили, звісно, і по характеристикам. Але я б не сказав би, що критично. Так, нових фіч Fenix 8 тут немає. Титану стало набагато менше, він чисто декоративний, але і це нормально. Корпус пластиковий, проте через це годинник доволі легенький, Відчувається все одно дуже приємно, надійно, тобто з цим проблем нема. Єдине, чого я не розумію, для ультрагодинника потрібен нормальний ліхтар, бо ви десь в лісі можете опинитись вже ввечері, треба добігти. І тут його зробили гіршим, ніж в Enduro 2. Це насправді такі копійки, навіщо на цьому було економити, я щиро не розумію. Але так, з нуля Enduro 3 коштують на $300 чи євро дешевше, ніж Fenix 8 на 51 мм. На здивування, Garmin все ж таки зробили класний хід із Fenixами. Вони не вбили цю лінійку для тих, хто не просто звик, а хто потребує MIP-дисплей. Вони залишили і його, і AMOLED-версію. І при цьому залишили версії сталеві, титанові, якусь і-версію, версії з соларом, з сапфіром, з MIP-дисплеєм, з AMOLED-дисплеєм. І все це тепер називається Fenix 8. Розібратись дуже легко, <laughs> зараз вам все поясню. Насправді з неймінгом у Garminів завжди були проблеми. Вони таке враження, що просто не могли найняти людину, яка зробить їм все просто до цього покоління. Бо зараз у них є Fenix 8, а ви там вже далі розбираєтесь, що ви купите. Тож я вам поясню. Дивіться, раніше була маленька версія з приставкою S, була велика з приставкою X. Чи це робило щось легше? Ні, бо ну треба знати, що ж таке X, наприклад, да? Що це Experience, X люди, ну коротше. Тобто це не очевидно, що це велика версія. І там все одно були різновиди, тобто щось з соларом, щось з титаном, щось з сапфіром, щось сталеве, ну і так далі. Тобто все одно треба було розбиратися, але були ще й буквочки. Зараз ви бачите, ага, це нове покоління, Fenix 8. І далі вже дивитесь, ви обираєте титанову версію чи сталеву, далі ви обираєте розмір, і, в принципі, на цьому все. Тобто, якщо ви хочете прям топову версію, ви можете взяти собі не тільки на 51 мм, тому що в меншій так само є, наприклад, ліхтарик. Це класно. Тож дивитись треба саме на приставку Titan в першу чергу, ну а далі ще і скло. Єдине, що Solar панель не буде доступна для версії з AMOLED, тому що технологічно вони не поєднуються, скоріш за все, інакше вона б, скоріш за все, була. Про це трохи пізніше. Тож давайте про різницю з Enduro 3. Перше, це матеріали корпусу. Все ж таки Fenix зробили флагманською моделлю, а Enduro більш доступною ультра. І я досі вважаю, що це дуже правильно. Якби не зробили гіршим ліхтар, то це була б ну прям шикарна версія просто для всяких там ультрамарафонців. Бо не всім потрібні мікрофони, динаміки, про які я ще розповім. Тут їх немає, не дуже і потрібно. Головне, що тут є шикарна автономність. Fenix клавіші індуктивні, а в Enduro 3 досі механічні. Тобто у Fenix вони не мають контакту з внутрянкою. Під водою їх можна натискати навіть при великому зануренні. А до речі, занурюватись можна на 40 метрів. Тут є режим для дайверів. Це такий невеличкий закидон в сторону Apple Watch, бо вони ж презентували їх і казали, ми для дайверів, а дайвери казали, а де ANT, а Apple Watch, ну нічого не казали, у них там нема ANT. Тут є, але з Garmin'ами тільки зараз стало можливим нормальне занурення прямо глибоководне, тому що раніше, ну все ж таки, теоретично під тиском щось могло потрапити всередину, бо клавіші були прям повністю механічними. Тепер індуктивні. По відчуттям, кажу чесно, мені подобається. Вони натискаються, дії виконуються, так що різниця в відчуттях трохи є, але вона, по-перше, не критична, по-друге, точно не дратівлива. Так, до речі, дуже радий, що кнопки тут таки є. 2 роки назад ходили чутки про те, що їх приберуть на користь сенсорному дисплею. Сенсорний дисплей тоді Fenix 7 і Enduro 2 додали, але клавіші теж залишили. Я сенсор, до речі, майже ніколи не використовую, тільки коли на мапі треба щось подивитись. Ідемо далі. Мікрофон та динамік. Це ще більше наближає Fenix до смарт-годинник, бо тепер я можу відповідати на дзвінки навіть з Телеграму. При цьому є навіть клавіатура, якщо тобі треба підтвердити щось у банкінгу, наприклад. Далі диктофон. Можна записувати нотатки, якісь конференції і так далі. Його можна закріпити на гарячі клавіші, і якщо навіть щось трапиться, дуже швидко прямо з руки запускати. Також є можливість керувати голосовим асистентом на смартфоні. Наприклад, якщо у вас iPhone, це буде Siri. І прикольно, що чути відповіді від Siri ви теж будете через годинник. А також є вбудовані голосові команди в годиннику. Правда, працюють тільки англійською, але працюють гарно. Ну і, як я вже сказав, ліхтар в Феніксах яскравіший. Я не буду сильно розпинатись про ліхтар годиннику, лише скажу, що це прямо топова фіча, і з тих пір, як він з'явився в Fenix 7, я користуюсь ним буквально кожного дня. І дійсно, його здешевшення в Enduro 3 мене розчарувало. А тепер про різницю між Fenix 8 з MIP дисплеєм і AMOLED дисплеєм. По ціні вони однакові, якщо брати топ-версію $1200 чи євро. І це насправді ну просто капець як багато. Я розумію, що сьогодні всі ультра і якісь титанові гаджети коштують немало. Але мені здається, що було б непогано, щоб з'явився якийсь конкурент, і типу, а ви знаєте, можна зробити набагато дешевше. І щоб він став популярним, і всі інші почали теж трохи опускати ціну. Ну бо за годинник 1200 євро віддати – це просто тринда якась. Радує хоча б те, що вони не оновлюють їх кожного року. З іншої сторони, Apple Watch теж коштують майже 1000 євро, і якось люди їх купують. В Україні ціни теж однакові, оф-версії коштують 55 тисяч гривень. В AMOLED дисплей роздільна здатність вища – 454 на 454 точки, проти 280 на 280 в MIP дисплеї. На папері це суттєво, але все ж таки матриці відрізняються, і скажу вам чесно, якщо б я не прочитав цю інформацію, готуючись до цього огляду, я би не сказав, що є різниця. Так, щільність пікселів в AMOLED вище, але сказати, що я тут бачу окремі пікселі, я теж не можу. Але є і мінуси. Як я сказав, автономність в AMOLED-версії гірше. Про автономність зараз поговоримо більш детально. Головне, що нам треба знати, що для того, щоб бачити інформацію на AMOLED дисплеї в день під сонцем, яскравість повинна працювати прямо на максимум. Це мінус. А також в AMOLED-версії нема панелі Solar. Напевно, це технологічно зробити чи складно, чи неможливо. А в новому поколінні Solar працює ще краще, ніж раніше. Відрізняються годинники і по масі. Версія з AMOLED-екраном без ремінця важить 64 грами, з MIP-дисплеєм 67, а Enduro 3 найлегші 57 грамів. Сталева ж версія найважча 74 грами. Але давайте більш детально поговоримо про автономність. Звісно, одразу вам скажу, у мене є великий досвід з Enduro 2, вже великий досвід з Enduro 3.
Але протестувати, ну от прям, знаєте, так, вдягти, наприклад, Fenix 8 з AMOLED і з MIP, у мене не було можливості ніякої, да й в принципі таке тестування, воно складне, тому що годинник реально живе приблизно місяць від одного заряду. Ну просто уявіть, як довго треба проводити такий тест з двома годинниками, прям живучи в них, щоб все було чесно. Тому будемо опиратися на мої особисті враження і на офіційну інформацію на сайті. І от за інформацією на сайті, якщо подивитись, то AMOLED-версія Fenix 8 відрізняється від MIP-версії всього на один день автономної роботи. AMOLED проживе 29 днів в режимі смарт-годинника, а MIP-версія 30 днів. Вообще офігенно, можна брати кращий дисплей. Але нас цікавить інформація в дужках. Для AMOLED-версії там сказано 13 днів з Always On, а для MIP-версії 48 днів з Solar. І отут різниця майже в 4 рази. Звісно, Solar не завжди буде задіяний, особливо взимку. Хоча влітку я його завжди використовував на максимум, тому що для цього максимуму, який вони заявляють в характеристиках, вам треба всього 3 години в день з силою світла 50 тисяч люксів. Я вже показував, що під прямими сонячними променями можна досягати більших результатів. Ну, я дуже часто знаходжусь на вулиці більше ніж 3 години в день. Так що Solar влітку працює. Але ладно, навіть якщо взяти 29 днів, тобто без Solar, проти 13, бо Always On таки завжди буде увімкненим, то це вже різниця. Але не така, щоб я не віддав свій вибір на користь більш сучасному AMOLED, тому що мені б вистачило навіть заряджати годинник раз на 7 днів. В чому ж тоді проблема? Справа в тому, що Always On Display працює на мінімальній яскравості і при цьому зменшує автономність більше ніж в 2 рази. А MIP завжди працює з одним рівнем, коли нема підсвітки. Тож при навігації, коли дисплей увімкнений постійно, AMOLED ледве буде доживати до вечора. Тож AMOLED, я вважаю, це шикарний вибір для тих, кому потрібен класний, мультиспортивний, навіть трохи смарт, хоча вже не трохи, годинник. Але хто не використовує годинник як навігатор, як роблю я. Беріть сміливо версію з AMOLED і будете задоволені. Я ж від себе просто хочу подякувати Garmin'ам за те, що вони все ж таки залишили версію з MIP дисплеєм. Я підозрюю, що, напевно, в Fenix 9 чи максимум в 10 вони все ж таки з лінійки приберуть MIP дисплеї і, напевно, залишать їх тільки в Enduro. Дай Боже, щоб вони Enduro все ж таки повернули до тями. А також в кінці скажу, що Fenix 8 стали дійсно відчуватись набагато більш розумним годинником. Бо от я намагався згадати, а що таке є в Apple Watch чи в Samsung Watch, чого тепер немає тут. Ну ладно, у них десь там є LTE-версії, чи якісь там, коротше, з embedded сімками. Але, ну, давайте будемо чесними, ми до них доступу ніколи не мали, і, в принципі, для нас це не так важливо.
Що ще є в смарт-годиннику? Тут стрімінг музики є, можливо, трохи кастрований, я тут погоджуюсь, але в принципі тут вже не тільки Deezer і Spotify, є і інші сервіси, тобто, скоріш за все, воно з'являється. Є Garmin Pay, який працює шикарно. Є можливість прийняти виклик, відхилити виклик, поспілкуватись, у випадку з Android ще й відповісти на повідомлення. Це до того, що смарт-можливості тут достатні. Але при цьому мене дивує, що ні Apple Watch Ultra, ні Samsung Watch Ultra не вміють в автономність зовсім. Ну тобто вони по смарт-можливостям приблизно такі самі, але живуть набагато <laughs> менше. Я навіть не знаю, як це порівняти. Тобто, якщо тут навіть нехай 10-15 днів з AMOLED-екраном, то там у вас 2-3 дні. Різниця багатократна. Чи варто їх брати? Думаю, що ви зрозуміли. Якщо ви, як і я, претесь від ліхтарика, якщо він вам реально потрібний, то одразу беріть собі версію саме Fenix, а не Enduro, бо різниця все ж таки є. Якщо у вас вже є Fenix от останньої генерації Pro, насправді будь-який Fenix, починаючи з шостих іксів, то треба декілька разів подумати, чи вам це потрібно. Наприклад, комусь необхідна можливість розмовляти з годинника, бо, наприклад, ви йдете в душ, чи купатись, чи в басейн на тренування, телефон залишаєте десь, можете поспілкуватись з годинника. Корисно? Корисно. Комусь просто захочеться оновитися, комусь потрібен той самий ліхтарик, а в версії до 7 його не було. Тут все зрозуміло. Якщо ж у вас приблизно останні генерації, включно до Enduro 2, я вважаю, що оновлюватись нема необхідності. Окрім, якщо дуже хочеться, чи вам потрібні оці всі голосові асистенти і так далі. Бо комусь, я думаю, диктофон прям зайде. Можливо, хтось сидить зараз і такий, блін, клас, у мене бувають ситуації, що треба увімкнути прям з кнопочки на годиннику і записати нотатку. По моїм відчуттям, через трохи завищену ціну нема навіть такого відчуття, знаєте, о, клас, оновився. Бо оновлень насправді от для звичайного життя не так багато, про деякі з них я вже розповів в огляді Enduro 3, подивіться його, а ціна все ж таки велика. Хоча, з іншої сторони, сказати, що в Fenix 8 саме щось не так, ну тобто десь налажали, як, наприклад, Apple чи хтось інший, я теж не можу. Гаджет вийшов, ну, прямо класний. А далі вже вирішувати вам. Дякую за те, що подивились це відео. Не забувайте про ваші коментарі, про вподобайки. Хочете підтримати канал, у нас є Patreon з окремим подкастом. Також цей подкаст виходить і для спонсорів каналу. Побачимось скоро. Всім пока!